Доброго дня, одинадцятий клас. Продовжуємо вивчати вільні електромагнітні коливання у коливальному контурі. Сьогодні будемо також говорити про рівняння гармонічних коливань у контурі. І почати сьогодні я б хотіла з тобою, використовуючи оцю таблицю, щоб ми з тобою дещо обговорили. А саме, як буде змінюватися заряд, напруга, сила струму, електрична, магнітна та повна енергія в коливальному контурі. Зверни увагу. Перше положення, положення, коли у нас час дорівнює нулю, коли ми ніби відхилили маятник вбік, так? Якщо порівняння провести. Тобто конденсатор повністю заряджений, електричного струму в колі немає. Отже, заряд буде максимальним, напруга, зрозуміло, на цьому конденсаторі максимальна, сили струму немає. Так? І, відповідно, якщо заряд максимальне значення має, отже, електрична складова буде максимальною. Якщо сили струму немає, значить немає магнітного поля. Пам'ятаєш, що в катушці у нас виникає електромагнітне поле в разі, якщо є струм. Якщо струму немає, в катушці немає магнітного поля. Отже, магнітна енергія теж нуль, і повна енергія в цьому разі складається лише з енергії електричного поля. Далі, якщо конденсатор починає розряджатися, тобто відбувається зменшення заряду, зменшення напруги, правда, на цьому конденсаторі, але при цьому ця енергія електрична, яка зменшується, вона передається куди? До катушки, відповідно, збільшується сила струму у контурі і збільшується магнітна енергія. Таким чином, у нас в цей момент, коли у нас розряджання відбувається конденсатора, у нас енергія повна у коливальному контурі складається з енергії електричної та енергії магнітної. Продовжувати можна обговорювати досить довгий час, просто воно все буде повторюватися, але навпаки. Отже, завдання шість один. Заряджений конденсатор приєднали до катушки індуктивності, чому дорівнює заряд Q на пластинах конденсатора ідеального контуру в ту мить, коли від початку коливань пройшла половина періоду. Ми бачимо з тобою, що коли у нас час дорівнює половині періоду, то заряд має максимальне значення, напруга – максимальне значення, сила струму нуль, ну і все зрозуміло далі. Ми тільки що з тобою це обговорили. Таким чином, на ці питання нам буде легко зараз з тобою дати відповідь. Отже, в цьому разі у нас з тобою буде максимальною, максимальним буде заряд, це буде відповідь А. В цьому разі у нас з тобою буде сила струму рівна нулеві, так, тут однакова умова йде. І тут питають про напругу, напруга так само, як заряд, буде максимальне мати значення. Наступне завдання шість чотири. Заряд на обкладках конденсатора коливального контуру змінюється за графіком. Ось цей графік. Так? Визнач амплітудне значення заряду, період, частоту вільних електромагнітних коливань у контурі. Ми з тобою бачимо, що максимальне відхилення від положення рівноваги для заряду становить нуль цілих дві десятих мікрокулон. Отже, уже це буде або А, або В відповідь. Далі, яким буде у нас період? Період, пам'ятаєш, тут у нас час з тобою в мілісекундах, отож ми можемо взяти період і відраховувати від точок, які коливаються в однаковій фазі. Тобто, наприклад, від п'яти, одна клітинка п'ять, до точки, яка коливається так само. Це буде не ця точка, а аж ця, аж ось тут може бути. Тобто п'ять десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, так? двадцять п'ять. Таким чином, період у нас буде становити скільки? Різниця оцих двох часів буде становити двадцять мілісекунд. Отже, двадцять мілісекунд і там, де нуль цілих дві десятих мікрокулон. Ну і давай ще порівняємо, чи буде там дійсно у нас п'ятдесят герц частота. Якщо частота пов'язана з періодом, ось таким чином, то одиницю поділити на двадцять, причому мілісекунд це десять у мінус третьому, то в цьому разі у нас виходить з тобою якраз п'ятдесят герц. Якраз п'ятдесят герц буде. Тобто відповідь буде В. Тут, де у нас записується заряд, як він змінюється за законом косінуса, як змінюється за законом косінуса напруга, як змінюється за законом синуса у нас е, сила струму. Наступне завдання шість п'ять. Ми теж маємо з тобою графік, але вже для напруги. Якщо напруга змінюється у нас на конденсаторі ось таким чином, то як залежить від часу напруга в контурі? Ну, перш за все, давай подивимося, що у нас тут є. Максимальне відхилення – це п'ятдесят вольт. Отож, Г точно не буде. Далі нам потрібно розуміти, чи це синус, чи це косінус. Зрозуміло, що це є у нас косінус, ось, і таким чином ми повинні з тобою ще з'ясувати, чи буде це у нас е, омега рівна сто пі. Адже е, напруга у нас визначається як У максимальне на косінус омега Т. Тобто ми маємо омегу з тобою порівняти, чи буде тут сто пі. Давай подивимося, як знайти омегу. Потрібно взяти період. Період, ну давай від нуля відраховувати, так? Тобто між горбами. Тобто це від нуля до двадцяточки, отже двадцять мілісекунд, як у попередньому. Тобто частота ню у нас становить п'ятдесят герц, а омегу в цьому разі можна обчислити як два пі ню або як два пі поділити на t. Якщо ти візьмеш зараз, поділиш два пі на t, то ти отримаєш два, число пі ми не розписуємо, адже у нас там пі має бути, пам'ятаєш, я тобі говорила? Поділити на
двадцять.
то в цьому разі у тебе вийде якраз сто пі. Тобто відповідь буде якраз у нас Б. Завдання номер шість шість треба встановити відповідні. Завдання вісім один. Коливальний контур складається з конденсатора ємністю вісім мікрофарад і катушки індуктивністю два генрі. два генрі. Визнач, яка формула буде описувати залежність сили струму в катушці від часу, коли в контурі відбуваються вільні електромагнітні коливання, всі величини виражено в одиницях Сі, і вважай, що амплітуда коливань не змінюється. Отож, ми розуміємо, що якщо амплітуда не змінюється, це вільні незатухаючі коливання в ідеальному коливальному контурі. Таким чином, зараз ми з тобою тут з'ясуємо. Ну, подивись, будь ласка, уважно на те, що тут є, і пригадай, ми з тобою говорили вже про те, що Насправді у нас сила струму записується ось таким чином: І максимальне на синус омега Т. Так? Тобто це загальна формула. Ну і тепер треба нам порівняти те, що є, знайти і максимальне, от, знайти омегу і подивитися, що відбувається тут. Добре, давай знайдемо. Значить, у нас з тобою є електрична ємність <clears throat> вісім на десять у мінус шостому фарад, є індуктивність два генрі, і потрібно визначити нам з тобою формулу, так, знайти. Отже, для того, щоб її записати, ну, перш за все, я думаю, що ти здогадався або здогадалася, що потрібно знайти нам омегу. Омега у нас пов'язана з чим? Пов'язана з періодом два пі поділити на t, так? Тобто t за формулою Томпсона два пі корінь L помножене на c. Давай підставимо, порахуємо, що у нас вийде. Отже, коли ми з тобою підставляємо, а, а хоча давай знаєш, що зробимо? Давай ми їх зараз поєднаємо, адже нам потрібно все рівно омега, а там два пі, тут два пі, воно скоротиться. Давай трошки схитримо, трошки хитріше зробимо. Отже, L на C, в цьому разі вони скорочуються, отже, одиниця поділити на корінь L C. Цю формулу бажано запам'ятати, ну ми один раз і ще раз її прописали з тобою. Таким чином, зараз ми підставляємо омега дорівнює одиниця вісім, десять мінус шість множимо на два, отже, це буде у нас вісім на два – шістнадцять, корінь з шістнадцяти – це чотири, корінь з десяти в мінус шостому буде десять у мінус третьому, одиниця, одиниця на чотири – це нуль цілих двадцять п'ять сотих на десять в третьому, так, поперевертаємо. Так, і в кінці кінців виходить, що це у нас буде скільки? двісті п'ятдесят радіан за секунду. Зверни увагу, омега у нас вийшла двісті п'ятдесят. Таких записів тут два. Тут двісті п'ятдесят, а тут двісті п'ятдесят пі. Яке обираємо? Звичайно, те, яке відповідає ось цьому значенню. Отож, варіант буде А. Навіть не дивимося на те, яким буде і максимальне, адже для нього у нас в задачі немає ніяких інших даних. Отож, обираємо варіант А. Завдання вісім два. Розглянь графік залежності сили струму від часу в коливальному контурі під час вільних коливань. Визнач, яким стане період коливань у контурі, якщо ємність конденсатора збільшити в чотири рази. Відповідь запиши в мікросекундах. Одразу можемо з тобою записати, що ємність у нас збільшилася в чотири рази з попереднім а, значенням в порівнянні. Так, тепер з графіка що ми можемо з тобою знайти? Зрозуміло, що можемо взяти з тобою амплітудне значення. Це буде у нас п'ять міліамперів. Запишемо це, що І максимальне буде п'ять на десять у мінус третьому амперів. І можемо взяти по вісі Т, зрозуміло, що період, так? Від нуля до точки, яка коливається так само. Це чотири мікросекунди. Отже, період становить чотири десять у мінус шостій секунди. І визначити нам потрібно, яким стане період коливань, так? Тобто Т два треба знайти, а то було Т один.
Ну, задачка теж не складна насправді. Давай ми з тобою розпишемо спочатку Т один, яким, яким воно в нас було. Т один було за формулою Томпсона два пі корінь L помножене на C. Як бачимо, що цей період він не залежав від амплітуди сили струму, залежав лише від L та C, тобто характеристик катушки та конденсатора. І ємність при цьому була С один. Так? Тепер Т два. Якщо Т два, то тут буде те саме два пі спочатку, потім іде L, а потім буде у нас С два відповідно, а воно становить чотири С один. Давай напишемо чотири С один. Тобто ми бачимо, що під коренем у нас з'явилася четвірка. Якщо взяти корінь, це буде два, додасться ще сюди, так? Тобто тут у нас буде два, і все решта так само два пі, корінь L, С один, як тут. Тобто два Т один я можу написати. Зрозуміло, сподіваюся, що я зробила. От. Ну і тепер що? Тепер можемо порахувати, взяти, і якщо ми двійку помножимо на це число, у нас з тобою вийде вісім десять у мінус шостому секунд або вісім мікросекунд. Таким чином ми знайшли з тобою, яким буде період коливань, якщо збільшиться у нас ємність конденсатора в чотири рази. І остання задача на сьогодні в цьому уроці. вісім три. В ідеальному коливальному контурі амплітуда коливань сили струму в катушці індуктивності дорівнює п'ять міліампер, амплітуда коливань заряду конденсатора п'ять нанокулонів, а момент, в момент часу Т заряд конденсатора становить три, три нанокулони. Тобто це якесь миттєве значення заряду. Визнач силу струму в катушці в цей момент. Отже, треба визначити силу струму миттєву, яка буде в цей самий момент, коли заряд буде таким. Отже, маємо з тобою таку ситуацію, що є максимальні значення сили струму та а, заряду і миттєве значення заряду в якийсь момент часу t. В цей самий момент маємо знайти І. Отже, почнемо з того, що оскільки у нас є обидва значення і е, сили струму, і, і, і заряду, ми можемо з тобою знайти, вони ж пов'язані між собою, пов'язані між собою саме ось таким чином. Ми з тобою про це також сьогодні вже говорили. Отож, можна звідси знайти що? Знайти омегу. Давай знайдемо. І максимальне треба поділити на Q максимальне. При діленні у нас виходить десять у шостій степені, так? Тобто омега десять в шостому степені радіан за секунду. Уявляєш собі, так, яке це, ну, достатньо велика частота коливань. Тепер давай запишемо з тобою рівняння коливань для заряду. Ну, Q один дорівнює, це буде Q максимальне на косинус омега Т. Так? А тепер підставимо сюди значення. Замість Q один пишемо три на десять у мінус дев'ятому дорівнює Q максимальне це п'ять на десять у мінус дев'ятому, косинус омега це десять в шостому Т. Чудово, далі.
Скорочуємо десять у мінус дев'ятому, три ділимо на п'ять, адже визначаємо зараз, ну давай, ладно, давай запишемо косинус десять в шостій t дорівнює, це тут косинус у нас, так, дорівнює три п'ятих, так, або нуль цілих шість десятих. І тепер ось це значення десять в шостому t, це буде арк косинус нуль цілих шість десятих. Якщо подивитися по відповідним таблицям або на калькуляторі це зробити, то це вийде у нас тридцять шість градусів. Оце значення відповідає тридцяти шести градусам. Для чого це нам потрібно? Та для того, що ми зараз з тобою запишемо ще формулу для І. Тобто це буде І максимальне, але вже синус, так? Адже там у нас відбувається, береться похідна, пам'ятаєш? У відеоуроці, який є в інтелекті, там вам про це розповідають більш докладно. От, і ми можемо сюди підставити з тобою те, що ми вже маємо. І один дорівнює, і максимальне це нуль цілих п'ять помножити на синус замість омега Т, дивись, омега Т, так, це десять в шостому Т, ось воно, тобто це тридцять шість, синус тридцяти шести. Таким чином, І один дорівнює нуль цілих п'ять помножити на синус тридцяти шести, а він становить нуль цілих п'ятдесят вісім сімдесят вісім. І в цьому разі це буде нуль цілих три, ну приблизно там буде три тисячні ампера. Єдине, що, коли ми беремо з тобою похідну від косинуса, це буде мінус синус. Отож, тут має бути мінус кругом, постав його, будь ласка. Миттєве значення для сили струму в цьому разі буде ось таким. На цьому все на сьогодні. Сподіваюся, що все було зрозуміле. Завдання, як бачимо, не складні насправді, просто треба брати і поступово їх виконувати. Отож, бажаю тобі успіху у розв'язуванні задач. На все добре, до наступного разу.